Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Сьогодні субота, вчора вечором я приїхала і, чесно кажучи, була в захваті від своєї петунії. Подивитися, що ж в мене розквітло. Це просто я. <laughs> В мене ще, я вам хочу сказати, що в мене перший раз така гарна петунія. Вона така не, не то, що махрова, вона якась така, ну, просто чудова. Такий колір насичений, такий рожевий, такий, знаєте, прям. Ну, ви бачите, може, камера трошки з'їдає, але мені здається, все видно. Тут в мене в, той, в цій вазі такі. Ну, і тут в мене вже починає, починає, там і синенькі. А ось, подивіться, яка біла. Біла з фіолетовими якимось там такими, подивіться. Ну, це просто. Це така ж рожева, треба буде полити сьогодні вечором. Ну, теж цих рожевих багато. От. А тут така, от бачите, більш темна. Оця більш темна. Ось така, це така ніжна, ніжна. О, так що це просто краса неймовірна. Так, відійду. Ну і вже почав квітнути мій дельфініум. Тут такий синій, теж такий насичений колір, а там такий голубий, блакитний, верніше. Такий теж дуже-дуже красивий, як такий махровий, я навіть теж не знаю, як сказати. От, оце таке. І що в мене? Набрали, все ж таки всі троянди набрали бутони. Бачите? Всі троянди набрали дуже, буде, всі, всі будуть квітнути, квітнуть. І да, навіть ті, які я посадила в цьому році, теж набрали. Тому ось так в мене тут чистенько, все гарненько, дуже красиво, дуже. Навіть оці мені подобаються. Я не знаю, як вони називаються, вони такі, знаєте, і вони скрізь ростуть, сіються самі. Дуже гарно, до речі. Теж квітне всю весну. Ну і ось ця моя сімейна роза. Ну так я її називаю, що сімейна вона. Я взагалі не знаю, як вона називається. Колись моя співробітниця мені привезла маленький-маленький такий кущичок. З бару вона приїхала. В неї там мама жила, бар – це Вінниця. От, і маму звали Зіна, і це була її улюблена троянда, і вона мені таке відірвала і привезла. І <laughs> тому я її називаю Зіна. От, мама вже тої жін-, цієї жінки померла, от, а троянда залишилась, пам'ять залишилась про Зіну. От, тому Зіночка буде квітнути дуже чудово. Бачите, вже, вже все набрала, вся в бутонах, вся. Дуже класно я е, поприскала від тлі. Тлі немає взагалі. Все, все чудово з трояндами. Гарні вони, листячко гарне, все гарне.
Тому ось так. Буде така краса, потім вам все зніму, дуже буде красиво. Ще розквітнув мій красавець, гляньте, хто? Півонія. В Києві вже все-все вже немає, а в нас тільки почала квітнути вона. Отака дуже гарна, теж колись я купила. От, отакий колір дуже красивий. Взагалі, півонії в цьому році померзли, прихватилися дуже сильно. От я вже показувала, що вони набрали бутони і заклякли. Так буває. Ось бачите, це вже все, квітнути вона не буде. От, ну, я коробками прикривала, але м- відкрила, і все ж таки півонії треба закривати. Ну, ви знаєте, що в нас були дуже сильні холоди. Дуже. У нас дуже померзло все. От. Тому ось так. Ну, трошечки квітне і вже приємно. Оце мої квіточки. А, мак я вам вже показувала. Ну все, троянди будуть квітнути. Все чудово в мене тут. От, і приїхала, значить, я ж поїхала, все позакривала. От, відкрила свою полуничку і просто <laughs> дуже багато. Ну, як дуже багато? Ну, мої ці три рядочки невеличкі дуже вже поспіла. І я тільки що вам зараз прикріплю фотку, поїла свою полуничку. Дуже смачна. Все ж таки своя, є своя. Без всякої хімії. От, чудово, все-таки треба вирощувати полуницю. У нас вона, до речі, непогано росте. Бо я читала, що вона полюбляє кислі ґрунти, а в нас тут кисло. От, і, в принципі, вона непогана. Тільки єдине, що треба закривати все. От, бо не будеш закривати, все вимерзне. От, тому отак от під, під укриттям, подивіться, яке гарне, і листя гарне. Це перший рік. У мене є це відео, хто мене перше зазирнув до мене, подивіться, як я замовляла восени, і оце перший в мене такий врожай. Так, все, ну тут кабачки треба теж все буде пересаджувати, огірки все нормально, бачите, як все, все чудово ростуть, все накривала, все, все рівно накривала. От, був у нас дощик вчора, от, видно, що пройшов дощик. От, тому я ще боюсь, знаєте, щоб град не пішов. Тому все, все рівно буду ще прикривати огірки, поки що сітки в мене там не натягнуті, буду прикривати, бо може піти сильний дощ, знаєте, теж поламає і так далі. Тому буду поки що прикривати. Ну так, все нормально в мене, да. Картоплю зараз покажу вам вже все. Картопельку пройшла сьогодні, чим я займалась. Трошечки знову пройшла картоплю. Ви знаєте, що картопля в мене дуже померзла. В усіх померзла картопля. От. Був дуже сильний приморозок. Бачите, яка вона? От, вся-вся-вся картопля померзла. Але вона все рівно якось так, знаєте, відходить і трошечки росте. Ще є така, що тільки сходи. От бачите, маленька, тільки сходи. Тому все рівно, ну, якось хочеться її, знаєте, Ну, щоб я хоч якась е, вирісла. Тому я буду обробляти і покажу, що я купила і чим я буду е, обробляти картоплю. Я не знаю, що воно дасть, але я сьогодні про цей препарат якраз подивилася, ну так, знаєте, випадково подивилася в Тіктоці, якраз мені попав цей препарат. І я його купила до того, як подивилася. Тобто я не знала, що можна картоплю. Я його купляла, цей препарат, для томатів і огірків. Але якщо мені залишиться, тобто я буду кропити томати і огірки, я все покажу. От, і буду прискати картоплю, тому що подивилася, що можна їм поприскати і картоплю. Не то, не просто, що можна, а потрібно. От, тому буду обробляти. Може, воно щось вплине, і якось воно все ж таки вплине на, ну, я маю на увазі, вплине на врожай в такому, знаєте, в плюсі. <laughs> Буде в плюсі щось. Тому що дуже-дуже померзла, дуже, прям боляче дивитися. Але я сьогодні вже теж пробіглась її, бо пішла вже трава трішки, от, щоб була чистенька. Приїде вже Сергій, і він буде її окучувати. От вони, ми хоч хочемо маму привезти трошечки, щоб мама тут побула. І він тут побуде трошечки тиждень, мабуть, і він вже буде її окучувати. От, так що в такому стані зараз картопля. Так. Болісно на це дивитись, чесно скажу, ну що вже зробиш. А так все гарно. Морква дуже гарна, кріп. І в цьому році в нас у всіх, у сусід каже, що дуже гарна цибуля. От просто врожай на цибулю. Цибуля просто чудова. Я не знаю, в мене такого давно не було, такої, такої цибулі, такої якості. Тобто, бачите, да? Це ж вона ще росте і буде рости. Ну, така гарна, ні стрілок немає, нічого, зелена, немає ніяких жовтих листів. Ну, я, я вважаю, ідеальна, знаєте, от ідеальна цибуля. Це правда, вперше така. Ну, скільки років я така малесеньку ми копаємо, але якась вона така дрібненька. А це я вже бачу, що буде непогана цибуля, <laughs> щось наросте. От. Ну і бурячок, це я вже трошечки е, тут сапала, зараз ще пройду бурячок, прорву трошечки. О, томатики, все нормально, це буду обробляти. Ну і давайте подивимося, що, що в мене там в тепличці. Теплички теж все, треба вже томатики підв'язувати. От, буду підв'язувати все завтра вже зранку. От, подивіться, пройшов тиждень. Знов я показую кожен тиждень. От, подивіться, які, які, як вони повиростали. Все, вже прям падають. Вже треба, треба терміново підв'язувати. Все, завтра я зранку займаюся підв'язанням. Сьогодні в мене так прополка ще. От, завтра я підв'язую томати. Все. Буду тут, в мене тут є всі ці, все покажу вам. От, я роблю так кожен рік і чудово. Бачите, все, він вже падає. Вже це не годиться. Трошечки. Зараз отак підгребу його, щоб він не впав. От. І буду все, вечором буду все прискати. Тому ось так.
Показую вам засоби, які я купила для обробки своїх рослин. Так, це прилипач. Взяла два прилипача, ну, щоб воно краще трималося на рослинках. Так. Борну вже купила, це для томатів. Обробляла минулого року. І гарна, гарна зав'язь, коли обробляєш борною, то може таке бути, що відпадають ці квіточки, тому оце оброблюю борною кислотою. Так, це взяла. Ну, взяла квадрис ще. От квадрис, ви знаєте, що я полюбляю е, канал «Сад-город своїми руками». <laughs> Я не, не завжди поспіваю за ним, що він каже. Він так все каже, все так швидко робить, але я намагаюсь, я намагаюсь слідкувати все ж таки, дивитися і робити, як він показує. А, значить, він сказав квадрис і плюс ізабіон. Я вже купила і буду прискати, що я буду прискати? Томати, огірки. І ще почитала про ізабіон, про картоплю. І якщо мені вистачить, то буду ще прискати картоплю. Тому що, ну, я ж вам показувала, що, що відбулося з моєю картоплею. Тому буду оце прискати. А, ще купила ось такий гумак. Хай буде. Так, а, і ще, і ще, і ще. Ось такі вона мені порекомендувала. Сапроль. Це такий фунгіцид, це теж від хвороб. Там борошниста роса, там ще щось. Да, проти борошнистої роси, е, що там ще, парші. Ну, взяла, хай буде, на всяк випадок. От сьогодні вечором е, буду використовувати.